І ви ж теж слухайте, хто там що говорить, і відчувайте своїм серцем, що це за інформація і заходить. Я завжди кажу, слухайте інформацію, пропускайте через серце, яка заходить. Но самі думайте, хто може говорити про брехню, хто може розказувати про брехню і доказувати, що вона існує. Ну, блін, тільки брехун. Ну, ви ж самі розумієте, чесний не буде сидіти доказувати, що брехня існує, ну, типу, що треба брехати. Ну, він не буде цього робити. А як ви сядете з таким чоловіком говорити, то він вам докаже, що ви брешете. Якщо ви навіть ніде не обманюєте нікого, він вам все рівно найде докаже. Понімаєте, це все рівно, що до стовба домахатися, він найде. А от бач, бач, а ти колись обманював? Ну так правильно, я в дитинстві теж обманював, я теж це робив. Чому я це робив? Бо я нічого не вмів, мене так навчило суспільство. Я так думав. Ну коли мене дав там вибір, обманювати чи не обманювати, я його зробив. А ти його не зробив, ти обосрався. Ти слабак, ти йдеш по брехні. Ну то чого ти сидиш, це несеш в мір? Тебе ж мір дивляться, люди, ті автора викидають всякі відео, їх мір дивиться. Вони так дивляться, така в них правда. Ну яка правда? Є твоя правда брехні. Ну ти неси свою брехню, якщо ти сламався, тебе обдурили, ти здався і брешеш далі, обманюєш, і тепер в кожному шукаєш брехню, і вселенна тобі його підтверджує. Ну то це твій вибір. У мене є свій вибір. І в кожної людини є свій вибір, тому ви не дивіться на це все. Ви дивіться на свою душу. Якщо вам некомфортно, то не робіть цього. Це також предательство себе. Сама головна задача — це брехня. Коли ми брешемо самі собі, це є нелюбов до себе. Тоді, що ми брешемо собі, то ми брешемо всьому світові. А зачем тоді собі брехати? Зачем собі карму наробляти? Зачем це робити? Зачем? Наприклад, я цього не розумію, я в цьому мірі, в цих програмах не живу, я взагалі не розумію, зачем займатися цією фігньою, зачем цією брехньою займатися, зачем схема маніпуляції, зачем взагалі? Є набагато кращі методи. Кращі, легші і класніші в рази. Брехня — це ж низькі вібрації, це ж дьявол. Це ж по-любому контракт. Люба брехня — це контракт. Люба брехня людям — це контракт. Люба брехня собі — це контракт. Це низькі вібрації, це контракти, це бумеранги, це карми. Ну, вперед, ваш вибір. Ну, не треба доказувати, що брехньою рулить мір. Пойміть, хто це говорить. Я ж казав, розказую на ефірах, летить бджола над мусоркою і шукає, а де тут, до мух питається, а де тут рози? Угу. А летять муха над розами, а де тут мусорка? Кожен бачить тим, чим він наповнений. Люди зробили свій вибір, послухали, прогорнули і пішли далі. І не звертаєте на то уваги. І себе відстаєте, і свою цінність відстаєте. Вперед.